Мер Конотопа особисто дзвонить в Т Ц К, аби переконатися, що конкретні містяни стоять на обліку, тому що ті його критикують. У Черкаській області кримінальний авторитет побив військового. В російській рекламі армії, так її назвемо, використали фотографію українського військового з українською ж дитиною на руках. А в шкільному підручнику карта України зображена без Криму. В українському ж підручнику, хочу це відмітити. Коротше, як ви зрозуміли, сьогодні буде цікавий випуск вашого улюбленого шоу «Крінж тижня», а це шоу, де ми двічі на тиждень в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталося в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, скучив за вами, всі такі відпочивші, засмаглі, пишіть там твір в коментарях, як ви провели <clears throat> півтижня без мене. Я, на жаль, трошки захворівшим сьогодні виглядатиму. Не повторюйте мої помилки, пам'ятайте, що вже осінь, хоч і поки що тепла, але по вечорах треба бути обачнішим. А ми починаємо. Мер Конотопа Артем Семеніхін після коментарів із критикою на свою адресу звернувся до Т Ц К з приводу чоловіка-коментаторки. Про це він розповів. <laughs> Сам про це розповів на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook у прямому етері. За його словами, під час прогулянки в центральному парку, де триває ремонт, він став свідком розмови двох місцевих мешканок, і одна з них розповідала, як купила зі знижкою окуляри на відпочинку за п'ятсот дев'ятнадцять євро. А потім же скаржилася, що під час війни будують дитячі майданчики за державні кошти, хоча можна було ці гроші спрямувати на армію. Так от, мер Конотопа одразу ж зазначив, що з бюджетних грошей на благоустрій парку не витратили жодної копійки, а відбувається ремонт коштом благодійників. Давайте, будь ласка, запам'ятаємо це словосполучення. Благодійників. Можна навіть одне слово. І, значить, потім під однією з публікацій в соціальних мережах Семеніхін побачив коментар тієї самої жінки про доцільність благоустрою парку під час війни, і через сторінку жінки він дізнався ім'я її чоловіка та зателефонував до Т Ц К, щоб дізнатися, чи стоїть він на обліку. Чесно, я не знаю кількість людей, які живуть в Конотопі, але по цій новині, а ви її ще до кінця не дослухали, у мене особисто складається враження, що там всі одне одного знають. Тобто мер, уявіть собі, йшов по парку, він якимось чином почув їх розмови про п'ятсот дев'ятнадцять євро за окуляри, запам'ятав жінку, запам'ятав все, що вона сказала, і потім впізнав її в коментарях. Ви дослухайте новину, у вас складеться таке саме враження. Що сказали в військкоматі? Що такий чоловік дійсно стоїть на обліку і нещодавно оформив догляд за матір'ю, що дає йому право на відсрочку. І як зазначає мер Конотопа, цей чоловік постійно тусить в різних закладах по місту.
Я не розумію, у нього якась вежа, з якої він сидить і дивиться і всіх бачить. Я не розумію, звідки в нього такі дані, чому він знає людей в лице. Так от, тому цей чоловік, як припускає мер, міг би собі дозволити доглядальницю для рідної матері, тож у нього закралися думки про те, що це робиться спеціально для відсрочки. Тобто думки абсолютно відповідають його мерським обов'язкам. Наступного ж дня, коли відео розлетілося мережею, мер Конотопа записав ще одне, де прокоментував свій дзвінок до Т Ц К і С П. В ньому він сказав, що його обурює той факт, що так звані мажори продовжують спокійно жити, поки прості люди йдуть захищати батьківщину. Він пообіцяв і далі цікавитися кожним ухилянтом.
Я і далі буду цікавитися кожним ухилянтом, кожним.
Судячи з усього, це його звичайний почерк, коли хтось вказує йому пальцем на його провину, він починає говорити якісь популістичні думки, які точно, ну, з ними неможливо посперечатися. Інше діло, чи мають вони до цього хоча б якийсь стосунок, а тим більше, чи має мер стосунок до того, як працює Т Ц К, чи стоять його містяни на обліку тощо. У нас в Іклах, це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в Інстаграмі, де я головний редактор, є один пан, який з Конотопа, і він мені вже до цього дуже багато разів розповідав про мера Конотопа, тому що він такий, знаєте, конотопський патріот, він сильно слідкує за усім в місті, його це прям сильно дуже цікавить. Та й, в принципі, про цього мера дійсно багато що можна розповісти, бо я кожен раз охуєваю. Тому я вам просто наведу декілька історій, які я від нього почув, підтвердження цим історіям є. Тому ми зараз з вами зможемо скласти повну картину про цього по-справжньому яскравого мера і про цю ситуацію, яку ми тільки що обговорили, як наслідок. Так що в разі чого я просто в вільній формі, інколи не в вільній, переповідаю його слова. Добре? Тут нічого, ніякої отсебятини, все виключно є майже прямою мовою. В цьому відео про Т Ц К він каже, що якісь там мажори повивозили батьків за кордон і мали би піти в армію, та не йдуть. А також їздять <laughs> на блатних автівках.
Дзвонив для того, щоб дізнатися, та людина, яка має великі гроші, яка їздить на класній машині, яка відправляє свою сім'ю відпочивати зараз під час війни за кордон, чому він не в армії?
Так от жителі Конотопа жартують, що це він про себе, бо під час повномасштабної війни він вивіз своїх батьків, є навіть відео, як вони позують десь там в Прагі, чи, коротше, десь, коротше, в Європі. Сам він постійно їздить за кордон, є документи з міськради, а також їздить на новенькому Volkswagen Touareg з блатними номерами, які він купив під час війни. І це початок, верхівка. Семеніхін їздив на автівці з написаними на ній номерами чотирнадцять вісімдесят вісім, виступав проти євреїв, а також відмовлявся виступати під прапором міста, бо на ньому є зірка Давида. <laughs> Власного міста. І на єврейських сайтах про це просто тьма тьмуща статей. Під час повномасштабної ж війни він купив своїм двом коханкам однакові автомобілі з майже однаковими номерами. Відрізнялася в них лише літера в кінці, а самі номери були такими: В М чотирнадцять вісімдесят вісім С Е та В М чотирнадцять вісімдесят вісім С А. Що? Більше того, за два роки до того, як стати мером, він отримав криміналку, бо одягав куртку «Київенерго» та ходив по Святошинському району Києва і вимагав гроші за начебто заборгованість у підприємців. Він це заперечував, але є наявний доказ того, що він подав апеляцію, яку програв. Тобто тепер абсолютно кожна людина публічно може називати його аферистом, і їй за це нічого не буде за статті за неправду та честь та гідність, бо він визнаний аферистом в суді. Я сказав, що кожна людина може, але я такого не стверджую. Я взагалі нічого не стверджую, просто передаю, що мені кажуть, в разі чого. Будь ласка, пане мер Конотопа, не кидайтесь на мене з автоматом, як ви інколи робите. Він, в принципі, постійно викликає Т Ц К і називає всіх ухилянтами, хоча визнати когось ухилянтом, в разі чого, може тільки суд.
Працівників поліції. Де, чого ви там поховалися за дверима?
Хто ви такі? Що ви громаді не даєте слово?
Ідіть сюди. Я прошу, будь ласка. Тут, вибачте, одна безсовісна людина, яку я вважаю ухилянтом.
Ти, кажу, на мотоциклі сюди приїхав? Так почекай, а ти хто такий, що ти розпоряджаєшся воєнкоматом? Я не розумію.
І нарешті в місті його називають Артемом Бордюровичем, бо під час війни він постійно перекладає дороги і <laughs> бордюри, які ламаються в перший же день руками. От можна отак от взяти дорогу, як піцу, і зняти. І коли через це відбувається резонанс, він сам їздить і знімає відео, де жаліється на дороги, які побудували благодійники. Ми повернулися нарешті до цього слова. І ще, начебто його племінник-благодійник закупив автобуси для міста, хоча цікаво, звідки у його племінника-студента, якому двадцять один рік, гроші на автобуси. Це питання. Живемо в часи молодих мільйонерів. Шкода, що я не перший, ні інше. І ще цікавий момент. Тут він на сесії Варшавської міськради просить техніку, щоб витягати людей з-під завалів. Але справа в тому, що ніяких людей ні під якими завалами в Конотопі взагалі не було. І місто, в принципі, не так сильно і бомбили. Єдині прильоти, які бували, були цієї зими. А це відео з двадцять другого року.
Ну, коротше, ви зрозуміли, він яскрава особистість. Інакше не називатиму. Просто яскрава особистість. Пане Артеме, будь ласка, сховайте автомат. Я ж просто переповів чиїсь слова. Але ці слова, <laughs> на мій погляд, доволі непогано пояснюють і описують цю ситуацію. Єдине, що я можу тут сказати у висновку, що не мені одеситу в***тись, тому що у нас мер взагалі Труханов. У нас, в принципі, по Україні є деяка проблема з головами міст. І якщо хтось думає, що виправляти цю проблему не на часі, то на часі дуже, м'яко кажучи, дуже. Рухаємось далі. Інколи буває якийсь контент, не обов'язково негативний, викликає у мене такі відчуття, що от те, що я зараз відчув, я хотів би поділитися цим, але я навіть і не знаю з ким. Інколи ти розумієш, що ти можеш щось розповісти друзям, і це буде цікаво, і ця людина розділить це, і вона тебе вислухає. Але інколи ти розумієш, що ти навіть і не можеш підібрати людину, якій би ти міг таке довірити. І в ці моменти ти розумієш, для чого потрібний психолог. Бо ти не завжди хочеш напрягати друзів усіма деталями, які ти можеш розповісти. Ну і якщо це більш складне питання, то, звичайно, друзі можуть судити твою ситуацію за якимось своїм досвідом, який не сильно мечиться. Ну і тим більше у них немає якихось професійних знань для того, щоб правильно тебе наставити і вставити тобі там все в голові як треба. Вибачте за цю термінологію. І інколи деякі штуки я не розповідаю друзям, тому що, ну, вони так чи інакше будуть це надягати на себе, якось ображатися, або, ну, буває таке, що я навіть не хочу розповідати, щоб це точно нікуди не пішло. Але якщо ви раптом хочете чимось ділитися, але, як і у мене, у вас буває таке, що ви не знаєте, з ким саме, і враховуючи все вище перераховане, вам потрібний фахівець, то я вам можу без тіні сумнівів порадити Mindly, бо це топова платформа з пошуку психологів онлайн, яка може запропонувати вам понад чотири тисячі висококваліфікованих, дійсно освічених і перевірених психологів, серед яких ви точно знайдете свого. Все, що потрібно, це пройти короткий тест на підбір психолога. Тут буде ку ар-код, у описі буде посилання. І платформа вам сама підбере найкращих для вас фахівців. І там ви знайдете як під свій бюджет, так і під свої потреби. Коротше кажучи, там ви точно знайдете фахівця. За промокодом геній один буде знижка двадцять відсотків на першу консультацію. Я впевнений, що ви знайдете свого психолога, який вас уважно слухатиме, гарантуватиме вам конфіденційність, дасть працюючі рекомендації і сфокусується на вас і на вашому питанні.
Рухаємось далі. Тепер дуже коротко про супер неприємну ситуацію. У місті Сміла Черкаської області місцевий кримінальний авторитет Вадим Долутенко побив військовослужбовця Анатолія Гончаренка та змусив його просити вибачення за публікацію в соціальних мережах, причому на колінах. В дописі військовий обурювався, що невідомі чоловіки створили аварійну ситуацію на дорозі та ображали його літніх батьків. Він хотів ідентифікувати водія для вирішення конфлікту. І ось коротко відео, як це відбувалося.
Дивися, ти дивись, ти мене опозорив на всю Смілу. Говори, об'ясняй ситуацію, давай. За що?
Все, пошли в машину. Скоро.
Все, нормально, поцепив?
З приводу інциденту, який стався з моїми батьками, батьки були неправі в даному випадку. Приношу вибачення хлопцям, що така ситуація сталася.
Пізніше авторитета знайшли і згодом було порушено кримінальні провадження за чотирма статтями: хуліганство, вимагання, а також незаконне зберігання зброї та наркотиків. Я, якщо чесно, дуже не хотів розповідати цю новину, не знаю, вона мені прям дуже складно далася для сприйняття. Просто, я не знаю, я не, знаєте, ми всі на якомусь етапі морального стану. Саме на етапі, не просто в якомусь моральному стані, а от я особисто сприймаю свою психіку як сюжет. І він розпочався двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і от зараз у нього якийсь черговий сюжетний поворот. І от коли я прочитав цю новину, я не знав, як я буду на неї реагувати, що я про неї розкажу. Єдине, що я можу показати наприкінці, це відео, де він вибачається і як його затримували.
Подняв голову! Місце проживання.
Місто Сміла.
Вулиця!
Провулок Чорновола сім.
Поднимайся!
Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не, я поважаю українську армію, український народ, і не, дана ситуація вийшла просто, ну, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, так щоб вийшло.
Тут якихось грандіозних висновків бути не може, окрім як це неприпустимо і такого бути не може. Якщо у вас є якісь глибші думки, я чесно залюбки їх прочитаю не сьогодні, бо зараз я дійсно не в стані якось взаємодіяти з цією новиною, бо болить, дуже болить. Рухаємось далі.
Телебачення Торонто у своєму телеграм-каналі повідомили, що у Курську встановили плакат із закликом підписувати контракт з армією Росії. І для більшої мотивації російські пропагандисти використали фото із солдатом, який тримає в руках дитину. Проте згодом з'ясувалося, що це фото українського військового з українською ж дитиною на руках. Автором світлини є фотограф Вадим Гірда, який зробив її для Associated Press під час евакуації мирних жителів з Ірпеня на початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. Так от згодом мер Курська Ігор Куцак у телеграмі повідомив, що оголосив догану із занесенням до особової справи виконувачу обов'язків голови комітету архітектури й містобудування Дмитрові Казимірику у зв'язку з недбалістю під час виготовлення і розміщення військово-патріотичного банера. Дуже іронічно, звичайно, на тлі того, як Зе Ес У зайшли в Курську область, що в Курську людей агітують вступити, можливо, і в українську армію. <laughs> Цікаво, скільки було заявок. Ну, це, звичайно, просто хіхонька. Не показати не міг. Рухаємось далі. У підручниках з української мови для учнів сьомого класу виявили карту України без Криму. Відсутність півострова на карті автори книжки назвали технічною помилкою при оновленні матеріалів підручника. Технічні помилки, звичайно, вічно все псують. Алла, це дійсно була технічна помилка, коли я назвав тебе Аня. Автори підручника визнали свій недогляд і повідомили, що ситуація виникла через помилку верстальників. Також вони заявили, що наклад буде вилучено, помилку виправлено, а головного дизайнера звільнено. З Апворку звільнено. Забороняємо тобі фріланс. Цікаво ось що. Зачитаю вам трошки пост вибачення, і там з'ясувалася цікава історія. Наш недогляд, пишуть вони. Крим наш. Почну з головного. Ми щиро визнаємо свій недогляд, піктограма в формі України без Криму потрапила в книгу через прикру неуважність, недоперевірили, недогледіли. Ми можемо назвати це по-різному, але факт залишається фактом. Ми несвідомо зробили боляче людям і перепрошуємо за це. Хороше вибачення. Так от, як це сталося технічно, можна прочитати в поясненні від верстальників. І ось що цікаво. Виявляється, що на стоках тепер викладають зручні карти України з двома шарами зображень – з Кримом і без.
Я ахуїв з цієї інформації. І що цікаво, вони запропонували запустити флешмоб «Домалюй Крим». Так вони його назвали, закликавши колег-освітян виділити десять-п'ятнадцять хвилин на уроці, щоб обговорити цю помилку з учнівством і домалювати піктограму в підручнику на сторінці три. Підтримайте нас, кажуть вони, буде гарний привід поговорити про Крим, його українськість, а також, а вже ж, про інформаційні пастки і важливість визнавати власні помилки. Навіть не знаю. Очевидно, що це помилка. Я дуже не вірю, що це було їх ідеологічне рішення. Скоріш за все, дійсно про дизайнер. Тому я не знаю навіть, що тут і додати. Ну, крінж. Все. На цьому, я думаю, можна і закінчити. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково поставте йому лайк, надішліть комусь. І якщо вам вже подобається не перший випуск, або дуже сильно сподобався цей перший для вас випуск, підпишіться на цей канал. Будь ласка, відволікіться на секунду від того, що ви зараз робите, і не забудьте підписатися, тому що всі завжди думають, хтось інший підпишеться, і ніхто цього не робить. Тут є два відоси, які YouTube підібрав особисто для вас, тому вони вам мусять сподобатись. Але найголовніше, донатьте на зе ес у та будьте у безпеці. Па-па!